До вашої уваги казка «Чому жабка зелена?» Приємного прослуховування. Неподалік від лісу, на зеленій галявині, посеред барвистих квітів, стояла хатинка, а в тій хатинці жила маленька зелена жабка. Звали жабку Кумка. Щоранку жабка зустрічала сонечко, яке посміхалось їй у відповідь і дарувало своє тепло. Вона вмивалася прохолодною сріблястою росою, милувалася краєвидом, насолоджувалась співом пташок. Все довкілля було неймовірно чудовим. Та одного разу помітила кумка, що зелений ліс змінив своє вбрання. Барвисті шахти, шати вбралися дерева, кленові листочки, ніби свічки, палали напроти сонця. Квіти змінили свої кольори, потемніли у сонечка шапки. Різноманітними барвами майоріло все навкруги. Зажурилася маленька жабка. Чому ж все довкола стає барвистим? А я ще й досі зелена. Запитала кумка у клена. Скажи, любий друзі, все літо твої листочки були зелені, як і я, а віднині змінилися, пожовтіли. А я все ще зелена, зітхнула жабка. Бачив одного разу, як над лісом пролітала чарівна фея, і все, до чого вона доторкалася чарівним пензликом, змінювало свої кольори. Де ж мені її знайти? Запитала кумка. Мені невідомо, співчутливо промовив клен, але ти можеш запитати у пташок. Вони далеко літають і багато знають. Запитала жабка соловейка. Скажи, люба пташка, чи знаєш, де ти фея чарівна живе? І розповіла вона про свою журбу. Не журись, втішав соловей. Пролітав я над синім морем і бачив дивний острів з усіма кольорами веселки. Мабуть, там живе чарівна фея, що фарбує все довкола. Да як же мені туди дістатися, засумувала кумка. Острів цей за дев'ять морів. Не маючи крил, неможливо туди дістатися. Але ти не хвилюйся, я полечу в далеку країну і розповім чарівниці про твоє бажання. Попрощався соловейка з кумкою та й полетів, а жабка довго дивилася в блакитне небо, наспівуючи журавлину пісню «Ква-кум, ква-кум». Почув цю тужливу пісню старий кріт, виліз із своєї темної нори й питає, чому це ти мій спокій порушуєш? Все навкруги змінює свій кольор, а я все зелена, схлипнула жабка. І листочки пожовтіли у клена, і в соняха потемніла шапка, а я не змінилася. Знайшла чого журитися, махнув лапою кріт. Я живу у підземному царстві, і все там чорне та й темне. І пісень не чути, і сонце не світить. Просто краса, захопився кріт. Заберу тебе до себе, будеш мені свою пісню співати. І захопив кріт Жабку у полон та замкнув у темниці. Плаче кумка, та ще сумнішої пісні співає, а кріт все тішиться. Як же моторошно стало в його царстві. Почула той спів сусідка мишка. Відразу все зрозуміла, що старий кріт лиходійство вчинив. Тільки-но кріт заснув, мишка звільнила жабку з полону та через потаємний ход провела на волю. Дякую тобі, добра мишко, без твоєї допомоги згинула б я у неволі, без сонечка любого, пісень солов'їних у світі чорному, темному. Будь щаслива, сказала мишка та й шусь у нірку. Аж потім побачила кумка у небі соловейка. Ой, що то за диво? Він був не один, а з ним прилетіла чарівна фея. Наблизилась фея до жабки і промовила: «Знаю твоє бажання, мила кумко, зможу тобі допомогти, але перш, ніж я торкнусь до тебе чарівним пензликом, ти повинна знати, що твій колір особливий. Він містить в собі велику життєдайну силу. Щоразу, коли хтось втрачатиме свої барви, лише одним дотиком ти можеш їх повернути. Усе тьмяне знову стане яскравим. Жабка зрозуміла, що неважливо, хто ти, якого кольору, головне сприймати себе таким, як ти є, і дарувати радість іншим. Пробач мене, чарівна фея, мовила кумка, не можу я проміняти таку силу на вбрання. Віднині даруватиму радість близьким. Це зробить мене щасливою. Ти прийняла мудре рішення, зауважила фея, проте я маю тебе застерегти. Твоя сила з часом втрачатиметься, але ти можеш її відновити. Цілюща вода даватиме тобі енергію, якою ти ділитимешся з іншими. Кумка була по-справжньому щаслива. Вона подарувала своїм друзям, подякувала своїм друзям за допомогу і, наспівуючи веселої пісеньки, пішла додому. Відтоді жабка оселилася біля річки і досі там живе. Вона ходить галявиною, пригортає до себе згаслі квіти, і їхні кольори знову оживають. Щастю жабки немає меж, вона дарує радість іншим. Піклуючись про щастя інших, ми знаходимо своє. Ось і закінчилась наша казка. Сподіваюсь, вона вам дуже сподобалась. Дякую за увагу, мої милі. До побачення!